Вітаю вас на нашому каналі. Ну, порою виходить так, що не думаючи, ось як ми в цьому році вирощувати <laughs> багато розсади капусти. Ну, ми завжди вирощуємо, я вже говорив, знімав відео про те, що так, тільки для себе, небагато там десь 100-150 корінців, не більше. Ну, в цьому році вийшло, як вийшло. Я вже знімав відео, розказував, як ми висіяли капусту в касети, капусту козачок ранню. І вона в нас зійшла практично на 50%. І прийшлося всі касети, ось такі ми касети його сіяли, прийшлося всі касети перепікірувати, погрупірувати і решту капусти, щоб уже ясно, що на слідуючий рік вона вже зовсім буде сходити не 50%, а хоча б 30%. Просто так висіяли в ящик, думаємо, вже що зійде, те зійде. Ну, те, що зійшло, та частина, що зійшла, прийшлося її, звісно ж, пікірувати. Ну, оскільки, як я вже кажу, дуже ми її на розсаду не думали, розпікірували отакі і в ящики, густувато, ну, розпікірували, і в касети, які були, ось такі. І міста у нас, я говорив уже, що малувато на все це, не розраховано було на капусту. Ми чекали, щоб накрити оцю велику теплицю, яку, до речі, дивлюся відео недавно і <laughs> написано відео: ми зробили це. Ну, включив, що теплицю накриваю. Дивлюся, 5 мужиків, 5 чи 6, от приблизно така теплиця, і вони накрили і кажуть, що ми зробили. Я думаю, та хіба це ви зробили? Це ми ось зробили вдвох, накрили таку теплицю. Оце дійсно зробили. Ну, це так. Відійшов від теми. Винесли ми тепер, хоч було куди винести, вона хоч і не отаплюється зараз, але все ж таки накрита. Ну і як назло, зразу ж похолодало, ось були морози до 4 градусів. Ну, накрили, оце зробив таке те, щоб накрити його, капуста переносить. Ну що, тепер треба доводити її до ума.
Щоб далі вона нормально росла, треба її чимось підживити. Ну, багато, багато варіантів підживлення. Ну, в основному капуста підживлюється азотними добривами. Азотних добрив, як ви знаєте, в нас таких, що безпосередньо азотні добрива, це аміачна селітра і карбамід. І ще багато добрив, які містять аміачну селітру. Ну, щоб попробувати дійсно, що ефективніше, чим краще піддобрити, я і хочу сьогодні вам показати, як кажуть, три варіанти підкормки. Підкормимо карбамідом, підкормимо аміачною селітрою і ще ось такий концентрат. Ну, я думаю, звісно, маловато тут азоту, всього 5 фосфору і 15 калію, але все-таки тут багато ще мікроелементів. І про цей концентрат описано, що він такий ефективний, посилює розвиток кореневої системи і покращує ріст надземної частини, що нам якраз і треба. Ну, а щодо безпосередньо азотних добрив, карбаміду і аміачної селітри, то тут теж така дилема. Вроді б то, ну, багато хто думає, що і те, і те, хтось навіть вважає, що і різниці немає. Ні, різниця є і суттєва. В карбаміді ось 46% азота, у селітрі там приблизно 35%. Ефективність карбаміду, ну, трошки нижча. Вона, як кажуть, період більш тривалий, а ефективність трошки нижча. У селітри, як кажуть, мгновенний ефект, але не так довго триває. Ну, оце такі, що відмінності. На ґрунт селітра влияє, як кажуть, вона її більше на кислотність влияє, а мочевина, то есть карбамід, не влияє. І по По срокам використання ще дуже така суттєва відмінність. Карбамід діє, коли температура ну, навколишнього середовища більш придатна, більш тепла. Селітра в <laughs> любі температурні режими підходить до любих температурних режимів. І рослинами карбамід усваюється легше, усвоюється, а селітра гірше. Ну, ось тут і така дилема, чим же ж все-таки підкормити. І щоб подивитися, щоб проекспериментувати, що ж таке справді дає лучший ефект, сьогодні і хочемо проекспериментувати і показати. Ну, тут порозводили ось я на 5 літрів порозводив карбамід, селітру і концентрат, повиливав його по бутилках. І для того, щоб потім ну, подивитися, попідписував ось ящики так, аміачна селітра. Ну ось, польєм аміачною селітрою. Оце все діло. Перед тим, як підгодовувати, треба було, що ми й зробили, полити, щоб не по сухому, щоб обов'язково було полито.
Ти ж скажи за цей концентрат, який чи дозу, яку туди всипав.
До речі, розводили селітру і карбамід 20 грам на 10 літрів, ну, оскільки ми на 5 літрів, то 10 грам карбаміду можна і більше, десь грам 15. Так, ну решту буде тут. Ні. Головне вам показати, що які ящики підписані. І ось карбамід. Карбамід приблизно на 5 літрів ми розвели десь 15 грам. Отака концентрація. Карбамідом, до речі, можна обрискувати і по листу, що не можна селітрою. Ну, нам важливо зараз покращити, дати ріст рослинам і розвиток кореневій системі. Тому і карбамід І селітру. Все робимо під корінь, щоб дійсно таки подивитися, чи буде яка різниця і який буде від цього ефект. Я думаю, вам буде цікаво теж, що коли у вас буде така дилема, чим же ж краще підгодувати. Ну, концентрат цей на 5 літрів два оцих колпачки. Ну, якщо ви будете купляти, ви, звичайно, там прочитаєте, там все написано. Теж два колпачки на 5 літрів. Ну, концентрат я підписав ось в оцій касеті, щоб знати. Отак. Температура, звісно, нас не радує. Сонячних днів практично немає. Ось за місяць десь 4-5 днів було сонячних, а то все весь час хмарно, що теж дуже-дуже впливає на те, що рослини погано розвиваються. Вони витягуються, бліді. Ну, зразу ж усі шукають, чим підгодувати. А саме більш впливає на це сонечко. Буде сонечко, і тоді рослини будуть розвиватися краще. Ну, от так ось. Це щоб вам показати саме ці, що підписані, решту попіддобряємо хаотично. На що хватить, так і піддобримо. Ну, щоб було з чим потім рівняти. Так що, ну що, будемо чекати днів 4-5 і будемо дивитися на результат, що в нас вийде. Ну що, друзі, минуло скільки? 6 днів, і ясно, що хочеться ж показати вам результат того, що чим же таке краще піддобрити капусту, щоб вона була більш такою якісною, щоб вона більше росла. Як ви пам'ятаєте, піддобряли ми аміачною селітрою, карбамідом і Ось рост концентратом. І що я вам хочу сказати? Ну, давайте зразу скажемо про те, що так вийшло, що всі ці майже тиждень сонця практично не було. Ну, це ціла біда для нас, тепличників, коли немає сонця. Температура була низькою, трошки більше 10 градусів. Тому, як я і очікував, результат від карбаміду, ось цей ящик, особого результату не дав. Тому що підкормка карбамідом, щоб була ефективною, треба, щоб була нормальна плюсова температура. Ну, хоча б там в межах 18-20 градусів, не менше. Тоді буде результат. Ну, ось візуально оцей ящик, ось селітра. Ну, трішки все-таки краще, розсада чуть-чуть вища. Результат таки краще. Я це і знав, через що я все остальне, ви можете тепер зрівняти з тим, що було, і за 6 днів, яка вона зробилася. Решту, ну, крім оцього, що концентратом. Концентрат практично, <laughs> ну я не знаю, ну, практично не дав нічого. Тому саме краще в таких в холодних умовах діє аміачна селітра. Тому і вирішуйте, чим вам.
Ось по цьому ящикові гарно видно, він такий маленький був.
Та все остальне, оце крім цих трьох ящичків, все остальне піддобрено аміачною селітрою.
Маленький.
Ну і дійсно результат все-таки видно. І це при тому, що низька температура, друзі. Саме головне, що в низьких температурах краще таки підгодовувати аміачною селітрою. От для капусти, саме для капусти, для розсади, вона дає саме кращий результат. Ну, аби було тепло, то, мабуть, карбамідом теж можна було. Тому от результат ви бачите. Якщо вам було корисне відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.